Ха-ха-ха-ха, нарешті. Ой. Так, ой, ладно. Так, зараз мене відвезуть в садик, я думаю, там з друзями познайомлюсь. Мені дуже цікаво, так. Мені дуже буде цікаво, що там. <clears throat> То я просто дуже рада, що мене відвезуть в садик. Так. Ладно, мені дуже цікаво. Так, ладно, треба спускатись. Якщо можу прибрати. Ой. Так, ладно. Нарешті мене відвезуть в садик. Цікаво, може, там щось цікаве, друзів знайду. Я не знаю. Так, ладно, треба відправлятись уже. Ой. Да, я маленька, до двері не достаю. Фух, достала. Так, я поїду на гелеборті. Так, швидкість 35, давайте. Ой, нарешті я в садик поїду. Так. Ой, я не туди поїхала. Так, ладно. Поїхали в садик. Хі-хі, як тут класно. Так, я вже в садику. Цікаво, яка це іграшка? Да. Так, ладно, батьки мене відвезли в садик. Це дуже класно. Ну, відправили в садик. Це дуже класно. Ха-ха. Тут дуже класно. Юху. Так. Добре, що я взяла з собою пакет. Я взяла з собою пакет. Так, ой, треба папір прибрати емоцію. Так, мені треба скачати Roblox. О, зайшла. Так, що там далі? Я не розбираюсь, ну ладно. Так, і знаходимо це. Так, скачати, відкрити, зареєструватися. Ха-ха, як тут класно. Так, пограю-ка в Roblox. Так, зайду-ка в Мардер. Хі-хі, як прикольно. Тут дуже класно. Через 5 років. Ха, так як. Іху, я вже дорослий стаю. Ну, я вже пройшло 5 років, а мої батьки щось за мною не вернулися. Це якось странно. І, боже, мені аж страшно тут знаходитись. Ну ладно, це дуже класно зато. Ох, ладно, пограю в пасет. Пасет! Так, скачаю Roblox. Думаю, дуже цікаво буде. Ой, ой, звичайно. Як тут дуже класно, нарешті я знайду собі друзів. Уля! Ну, друзів тут немає, я тільки одна тут, ну ладно. Скачаю. Так, ой, я ж в Roblox тільки що граю. Так. О, я мардер. <laughs> А, паха, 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 що там роблять? Кахіцик, дуже класно. Так, ладно, ляжу спатки, то вже друга початку дня, а мені треба спати лягати. Так, і я. А куди тобі? От іде. Ой, нарешті я посплю. Пройшло 15 років. Хіху, ха-ха. Я вже починаю рости, мені Мені вже 5 років. Ні, мені зараз уже 7 років, ну скоро мені буде один сестра. Ну що з моїми батьками, я не знаю. Пройшло багато років. Так, я мені так, як це контрольна скласна, як складна контрольна, як її написати, взагалі не розумію. О, так, ладно. Дописати, все. Опа. Тримайте. Блін. Так, ладно. Перерва. Ура, нарешті перерва. Так, тепер треба пошукати, що тут нікого в школі нема. Ой, це дитячий. Так, мені треба дитячий. Я ж дівчинка. Так, ладно. Мені треба піти. Уі! Але у мене зараз, мені вже 11 років. Ну, вже 11 років, я вже в п'ятому класі, як би сказати. Да, я вже в п'ятому, скоро буду в шостий клас переходити. Це дуже класно. О, піца візьму. А, тут треба платити. Блін, у мене з собою, може, грошей нема. Так, ладно, давайте заплатимо, не знаю. Так, заплатили. Так, все добре, це у мене карточка з собою. Так, треба ще раз оплатити. Опа. Так, заплатила 1000 євро. Ого, нічого собі. Так, ну добре, що в мене планшет з собою є, на перерві можна пограти, як кажучи. Так. О, вже урок, все, треба йти. Зараз у мене урок фізкультури. Так. <laughs> Надо піти. Ой, що там так темно? Баскетбол. <laughs> Та ёлки-пол. Так, блін. Де тут? А, баскетбол в самому верху. Так, все. Так, де той м'ячик? М'ячик. Зараз я попробую закинути його ось туди. Вау! Я не. О, я попала! Я попала! Я попала ще з чет. Ура! Уже другий раз, ура! Так. Тепер знову попала. А ну-ка, останній. О, і знову попала. Так, дуже класно. Веронік, Дарина. Все, все, займаюсь. Так, треба бігти. Як я втомилась бігти. Я бігти. Я.